Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ своїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Це вже друга частина. Для тих, хто не подивився першої частини, під цим відео залишу посилання, і ви зможете подивитися все з самого початку. І першим у мене сьогодні браслет. Браслет, е, ну, так сказати, щоб я була впевнена, що я хочу його купити, я не можу, тому що він сучасний. Ось зворотній бік, і дуже добре видно, що це все не така вже і стара робота. Але, знаєте, я дуже люблю скло, і тут мені дуже сподобалися ці вставки. От якось виглядають вони, як мені представилося так, дуже-дуже ефектно. Тому я трошки поторгувалася з продавцем. Знаєте, браслет великий, ефектний, і його оцінили досить дорого. І коли ми дійшли до ціни, яка мені здалася помірною, ось я вирішила це купити. Ну, я не тільки купую прикраси, які є цікаві з історичного боку. Мені теж може сподобатися щось таке, не дуже старе. І цей браслет саме такий. Коли я його приміряла, от бачите, так він виглядає, якщо його носити. Він крупний, він ефектний. Ось у мене були сумніви, чи щось можна до нього підібрати, якщо казати про каблучку чи перстень. Ось у мене є, наприклад, такий перстень. Або ось такий. Ось цим, мені здається, трошки краще, але е, браслет має жовтий метал, перстень срібний. Це якесь таке не дуже гармонійно виглядає. Ну і головне, ось такими великими вставками, такий браслет, який звертає на себе увагу. Не занадто буде тут ще і перстень з великим камнем. Оце у мене такі сумніви.
Ну і, як я казала, мені дуже подобається гарне скло в прикрасах. Знаєте, не кожна вставка в прикрасах, яка зроблена з скла, має гарний вигляд. Це залежить від, наприклад, складу скла. Буває таке скло, що воно і не дуже сяє, і не дуже чисте. Ну і обробка, форма, це теж має значення. І ось на одному невеличкому розвалі знайшла я от таку красу, яка вже мені сподобалося, <laughs> як воно сяє. А уявіть, що в житті воно сяє більше, це на екрані не так вже помітно. І тут ніякої амальгами немає. Потім вже вдома придивилася, це ручне гранування, це теж гарна характеристика. Шукала я там на розвальчику, з чого воно випало, не знайшла. Ну, розвал — це таке місце, що можуть, можуть бути там якісь деталі, таке інше. І, знаєте, подумала, що може мені згодиться це на якусь реставрацію. Може, я залишу його так, бо я роздивляюсь такі речі, у мене є тільки, наприклад, такі кристали, і мені дуже подобається доставати їх, дивитися на різні оптичні ефекти. Тож, дуже задоволена цією знахідкою. Вважаю, що вона навіть може мати свій вік. Може, вона зроблена десь всередині двадцятого сторіччя, а може і в дев'ятнадцятому сторіччі. Знаєте, в дев'ятнадцятому сторіччі це дуже було розповсюджено, робити копії прикрас, тому що, тому що було іноді небезпечно, ну, наприклад, в подорожі носити з собою справжні діаманти. Ну і копії робили. Ще одна якась деталь, яку я знайшла на розвалі, ось ця. Тут скло, оце скло, яке імітує лазурит. Дуже гарна імітація, навіть оці вкраплення, які ви бачите. І це скляні стрази з таким покриттям. Зворотній бік, начебто вінтажна якась прикраса була. А що це, не знаю. Може, це частина сережки або кліпси, ось такої. Може, і підвіс. Ну, таке. Але дуже сподобалося. І, знаєте, на розвалі все не дуже дорого, отож взяла. І ось ще, ще одна деталь якоїсь прикраси, яку я знайшла, ось ця.
Ну, я так розумію, що це, може, якісь сімдесяті роки, коли е, були дуже в моді намиста з перлин, е, які були прикрашені в центрі якоюсь деталлю, як ця, що, мабуть, була імітацією якоїсь там коштовності, е, діаманти, золото, сапфір. Це не золото і не діаманти, це, ось показую вам зворотній бік, це саме біжутерія. Але ж, знаєте, якось так сподобалося, вирішила я це взяти. Тут можна закріпити, ось бачите, все тут є, щоб закріпити. Ну, щиро кажучи, я не хочу робити з перлинами. Це логічно було би з перлинами зробити, але мені щось так от хочеться зробити більш оригінальне, більш, більш сучасне, або <laughs> ці намиста з перлинами, вони виглядають якось старомодно. До речі, посвітила я ультрафіолетовим ліхтариком, і ви знаєте, мене дуже здивувало, бо ця вставка має такий дуже глибокий червоний колір в ультрафіолеті. Я навіть розгубилася, я не знаю, що це може бути, тому що е, оці вставки на радянських золотих прикрасах, ну, знаєте, ці рубіни, як тоді казали, е, це синтетичні корунди, вони мають інший колір. Вони такий червоний трошки е, в помаранчеву лінію, а тут такий темно-червоний колір має в ультрафіолеті. Це так дивно. Потім так пошукала трошки. Ну, то, що, те, що це не сапфір, це точно, тому що і сапфір в ультрафіолеті має інший колір. Ну, а що це, навіть не знаю. Тому що на синтетичний корунд, ні, синтетичний корунд має трошки інший відтінок, такий, а тут такий темно-темно-красний. Цікаво, загадка. А ще на розвалі знайшла сережки, ну, як то буває, знайдеш одну, потім не знаєш, чи знайдеш другу, не знайдеш. А тут знайшла одну, і ви знаєте, чимось вона мене зачепила, тому що я зрозуміла, що це не якесь старе, не якесь таке щось дуже-дуже там фірменне, як то кажуть, дизайнерське. Але, знаєте, якось так все мені сподобалося. Подивилася я, якість така. Розумію, що не стара прикраса, але все так, знаєте, зроблено. Ось ця частина мені сподобалася. Я навіть подумала, залишу ось цю частину і зроблю тут якийсь підвіс такий більш <laughs> спокійний, не такий дуже, який увагу привертає.
Ці металеві частини, я так подивилася, якась асоціація з східними монетами чи щось таке. Ну, але знаєте, як на розвалі шукаєш. Знайшла щось, поклала в пакетик і шукаю далі. А потім вже, якщо наберу, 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 в кінці вже дивлюся, залишаю чи ні. І дивилася, дивилася, дивилася і знайшла другу. Так що дві сережки, і думаю, ну, гарно, заберу їх, дві. На розвалі не дуже дорого і таке інше. Ну і прийшла я додому і почала їх роздивлятися. Зрозуміла, що це не, не скло, ні камінь, це такі намистинки зроблені з пластику. Ну, це не дуже погано, бо сережки не можуть важити багато, бо вухо буде страждати. Ну і зробила спробу пошукати в інтернеті по фото. Я так кажу, зробила спробу, тому що в більшості випадків я нічого не знаходжу по фото. А тут, уявіть собі, я знайшла. І виявилося, що ці сережки зроблені в фірмі, ну, сучасній фірмі, але ж, знаєте, це вже було приємно. Фірма ця називається Rouge Hoops. І виникла вона десь так п'ять-шість років тому, у дві тисячі сімнадцятому році, в Нью-Йорку. І виробляють вони тільки сережки. От цікаво. Жінка, яка є засновницею цієї фірми, звуть її Раїса. І я подумала, що в Нью-Йорку Раїса, може це бути і якась жінка, яка приїхала з просторів Радянського Союзу, колишнього Радянського Союзу. Ну, я не знаю, тому що знайшла її ім'я, фото, ну, важко сказати, знаєте, по фото важко сказати. Тож, це зроблено от такою сучасною американською, але ж фірмою, що приємно. Да, колекція ця називається Love Istanbul. Тож, східний мотив на металевих частинах я згадала вірно. Ну, а щодо моїх улюблених брошок, то е, цієї неділі мені дуже з ними пощастило. Е, і от показую вам брошку, яку я знайшла. Вона мене зацікавила, тому що якось так з першого погляду я зрозуміла, що робота добра, що майстер зробив такий, як то каже, перві, первісний дизайн. Ну і матеріал гарний, тож е, треба було роздивлятися далі. І коли я перевернула і побачила маркування, то зраділа. Е, я не змогла прочитати верхню лінію, а внизу побачила стерлінг. І вирішила, що вже Гарна знахідка. Потім я роздивилася, що тут написано Bond Boyd. І мені було дуже приємно, тому що у мене не було прикрас від цієї фірми. І я вирішила, що це може бути претендентом на шедевр. Ну, і тільки вчора подивилася відео Свєти Малевської. Свєта, вітаю, тому що вона показала дуже гарну і цінну колекцію прикрас від цієї фірми. Я у захваті. Моя брошка скромніша, але ж, знаєте, головне почати. <laughs> І сподіваюся, що вона притягне і більш ефектні прикраси від цієї фірми. Що можу сказати? Фірма ця існує з тисяча дев'ятсот сорокового року, існує до наших часів, але випускала вона прикраси, ну, такого типу, лише до сімдесятих років. Дуже багато почало з'являтися в сімдесятих роках прикрас дешевих Сходу, і ця фірма перейшла на інші вироби. Зараз вони виробляють якісь там значки, ну і інші корпоративні замовлення. Ось так сказано щодо її діяльності зараз. Це зроблено до сімдесятих років. Тож, брошка має дуже гарний вік. Ну, а шедевр у мене сьогодні ось цей підвіс, який я побачила, знаєте, перша моя думка була, що це традиції Сходу, ну, щось китайське чи японське. Я кажу так трошки не дуже добре на адресу китайських майстрів, коли вони роблять якісь імітації. Ну, я не кажу підробки, але ви ж знаєте, імітації якихось відомих марок вони роблять. Це мені не подобається. А ось коли це справжні їх традиції в мистецтві, мені дуже подобається, що старий Китай, я показувала вам прикраси і таке інше. Так от, тут я побачила і по тому, як зроблено, і оці лінії, мені здалося, що це е, бамбук. Ну, от бачите, такими нібито частинками, воно, як фалангами, от, типово для бамбука. Е, ну, роздивилася я тут, що це корал. Ну, кажу вам, що подивилася, зрозуміла, що корал. Дуже мені це сподобалося. Потім тут роздивилася, що це тигрове око. Потім почала уважно придивлятися до червоних цих вставок, що може це бути щось цінне. Ну, але зрозуміла, що це стрази і ніяких сумнівів. Перевернула. Ну, знаєте, така поверхня оцієї позолоченої частини, що це не сучасна річ.
Має вінтажний вік. Ну, що воно в пластику, то досить характерно для там середини двадцятого сторіччя, десь там до другої половини двадцятого сторіччя. От, щиро кажучи, я подумала, щось таке п'ятдесяті-сімдесяті роки. Отак мені здалося. І коштувало воно не дуже дорого, я вирішила, я візьму. Потім прийшла додому, почала шукати. Я зробила фото, і мені показує от такі, от такого типу е, кулони е, з золотом, чотирнадцятикаратне, е, а це коло зроблено з нефриту. Є в зеленому, є в сірому, ось щось таке. Я так дивлюся, думаю, да який це нефрит, у мене пластик. Ну і це не золото. І я зрозуміла, що, мабуть, була мода, робили дорогі прикраси. Ну і поруч йшли якісь імітації цього. Ну, це така нормальна ситуація для прикрас. Ну і, знаєте, одна сторінка мені вийшла саме з прикрасою такого типу. І там були, був не нефрит, а було написано, що це слонова кістка. І я так думаю, да яка там слонова кістка? Це пластик. А потім думаю, ні, треба перевірити, бо там було написано перевірено термічно. Ну, термічно це голкою гарячою. І ви знаєте, я взяла голку, я спробувала отут зробити кілька разів. От бачите, тут такі цяточки. Це не пластик, це кістка. Це для мене було дуже несподівано. Ну, я ж зраділа, що все ж таки не таке воно вже і дешеве. Ну, знаєте, корал і оце тигрове око мені вже настроїло, що може це не дуже цінно, але ж все ж таки не дешевий такий, не дешева біжутерія. Ну і сказано було, що це сімдесяті роки двадцятого сторіччя. Знаєте, оці дорогі, ну я кажу, золота з нефритом, такі колони, вони там оцінені на Etsy десь шістсот євро, так. Але цей було продано за п'ятдесят євро. І я так подумала, непогана знахідка, враховуючи, що воно мені обійшлося в два євро. Вважаю її сьогодні шедевром і гарним поповненням моєї колекції східних вінтажних прикрас. Ну, ось нагадую вам е, мої знахідки, які увійшли у другу частину. Е, і сподіваюся, що вам щось сподобалось. Цікаве, а що вам сподобалось більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.